Це було свідоме рішення, ми дуже довго до цього йшли. Вже майже три місяці ми щасливі батьки.
Коли приходиш на перший візит, е, можуть батьки сприйняти тебе по-різному, але ти коли з ними спілкуєшся, е, консультуєш їх по різних темах, показуєш практичні навички, більш батьки заохочуються, більш ставляться до тебе з довірою.
Про е, цю програму ми дізналися від е, сімейного лікаря. Це було на восьмому місяці. Потім прийшла медсестричка до нас додому. Ми поспілкувалися, вона розповіла про е, які зараз у мене фізіологічні відбуваються зміни в організмі.
Коли дитинка вже перед тобою, тобто це не теорія, це вже практика, весь, майже більша половина теоретичних знань, вони зникають. Наприклад, із запитань в дитинки на початку був тремор нижньої губи. Тобто, чи нормально це, чи ненормально, якщо ні, то як краще реагувати, що потрібно робити.
Коли е, батьки працюють разом, коли турбуються про дитинку, це також зміцнює їхні сімейні стосунки, і це також впливає на розвиток дитинки.